Розв'язати подвійну нерівність. Для того, щоб розв'язати цю подвійну нерівність, перш за все позбудемося знаменника. Для цього ми перемножимо усі три частини цієї нерівності на трієчку, тобто на знаменник цього дробу. Мінус 1 множити на 3 буде мінус 3. Менше. Коли ми цей дріб множимо на трієчку, то вона скоротиться із знаменником. Залишається 5 плюс 2х. Менше 4 множити на 3 – 12. Другий крок. Додамо до кожної частини нерівності мінус 5, для того, щоб у середині мінус 5 і плюс 5 знищилися і залишився настільки доданок із іксом. Отже, додаємо мінус 5. Мінус 3 додати мінус 5 – мінус 8, бо це сума від'ємних чисел. Менше 5 і мінус 5 знищується, лишається 2х. Менше 12 додати мінус 5, це все одно, що 12 відняти 5, 7. Тепер залишилося розділити на коефіцієнт коло х всі три частини нерівності. Ділимо на двієчку, одержимо мінус 8 ділити на 2 мінус 4 х, тому що двійка і двійка скоротиться, і менше за 7 других, або 3,5. На числовій прямій це будуть числа, що знаходяться між точками мінус 4 і 3,5. Межі проміжка зображаються виколотими точками, оскільки тут строгі нерівності. Заштрихуємо розв'язання цієї нерівності і запишемо проміжок, який є розв'язком цієї нерівності. Від мінус 4 до 3,5.